Для мене Біблія картина галерея, а Бог у ній неперевершений митець, і кожне полотно відтворює ідею, котру заклав у нього наш творець. Господь байливо розмістив картини, життєві приклади біблійних героїнь, щоб мудрості небесної глибини черпали ми. З далеких поколінь. Ходімо, пройдемося, оглянемо полотна, продивимось до ліній і тонів і налаштуємо зв'язок зворотній з творцем. Що ж він сказати кожному хотів? Ось перше полотно, дружина лота, миттєвий вирок, постать соляна. Вона содом покинути була не проти, проте з маєтками залишилась душа. Господь чекає повної посвяти, без поділу на Боже і Твоє, щоб кожен з нас бажав йому віддати свій розум, душу, тіло все своє. Картина поруч мати Моїсея. Тут Бог говорить нам, як матерям, цінуйте час з дитиною своєю, щоб встигнути разом побути вам, навчіть люд... дітей любити Боже Слово, байдужими не бути довід... до біди. З дитинства правильно закладена основа від помилкових рішень може вберегти. Сусіднє полотно червона стрічка, її, як знак, рахав чіпляє до вікна, яка Господня благоп'ять велична, вона без винятку для всіх одна. Любов Господня не проводить грані, Бог любить одинаково усіх, для нього перший буде як останній. А з ним останній першим стати зміг. Ось на картині жінка незнайома, вбрання убоге, стоптане взуття, дві лепти принесла в своїх долонях усе, що мала, Богу віддала. Господь цінує не лише пожертви, для нього важливіше стан душі. Скажи, чи зможеш Господу відверто останню лепту щиро принести. на галерея в книзі Божі, ми декількох торкнулися картин, а Бог нас закликає при нагоді вивчати всіх біблійних героїнь. Твоя картина теж серед полотен, щодня життям ти пишеш свій портрет. А що на ньому? Прочитає кожен, лиш Богові відомо наперед. Амінь.